Сьогодні ми з вами поговоримо про раціональні показники, а точніше навчимося підносити число в дробову степінь. Для початку давайте згадаємо, що взагалі є степінь і як ми з ними працюємо. Для цього візьмемо приклад чотири в третій степені. Цілком доречно сказати, що це те саме, що взяти четвірку та помножити саму на себе три рази. Отже, запишемо, що це чотири помножене на чотири помножене на чотири. Для більш кращого розуміння ми можемо написати, що це одиничка помножена на чотири помножена на чотири помножена на чотири. Підрахуємо. один на чотири – чотири, чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. Також ми з вами трохи знаємо про негативні показники і зможемо підрахувати чотири в мінус третій степені. Давайте згадаємо, що щоб позбутися цього мінуса в степені, нам необхідно цей вираз перенести в знаменник дробу та записати без мінуса. Отже, це дорівнює одиничка поділена на чотири в третій степені. І, як ми підрахували раніше, це те саме, що одиничка поділена на шістдесят чотири. Окей, а якщо ми хочемо четвірку піднести в степінь одна друга? Постав це відео на паузу та спробуй зробити це самостійно. А ми продовжимо. Отже, за математичними визначеннями, одна друга як степінь – це те саме, що корінь квадратний. Тобто, в нашому випадку чотири в степені одна друга – це те саме, що корінь квадратний з основи цього степеню, тобто з чотирьох. І, як ми знаємо, корінь квадратний з чотирьох – це є два. Ми поговоримо про логіку трошки пізніше, але давайте запишемо, що чотири – це те саме, що два в квадраті. І тут ви вже можете трошки побачити, як це все працює. Тобто чотири в степені одна друга – це два, а два в степені два – це чотири. Окей, давайте зробимо ще наступне. Візьмемо дев'ять та піднесемо в степінь одна друга. Тобто нам потрібно таке число, яке помножити саме на себе, принесе нам дев'ять. І ми знаємо, це число це є три. Бо дев'ять – це те саме, що три в квадраті. Давайте ще двадцять п'ять піднесемо в степінь одна друга. Тобто таке число, яке помножиться саме на себе та дасть двадцять п'ять. Це є п'ять, абсолютно вірно. Ми також можемо записати, що це двадцять п'ять дорівнює як п'ять в квадраті. І тут ви теж можете прослідковувати певну логіку, за якою це все працює. Але давайте спробуємо трошки інший приклад. Візьмемо вісім та спробуємо піднести в степінь одна третя. Як і з однією другою, ми можемо сказати, що одна третя як степінь – це корінь кубічний з основи цього степеня, тобто в нашому випадку з восьми. Тобто в нас є таке число, яке помножити три рази на себе, дасть нам вісім. І це число два.
Ми також можемо записати, що вісім – це те саме, що два в кубі. Давайте зробимо ще один приклад, як шістдесят чотири в степені одна третя. Тобто нам потрібно таке число, яке три рази помножити на себе дасть шістдесят чотири. І якщо ми подивимось трошки на попередні приклади, ми побачимо, що це є четвірка. Тобто шістдесят чотири – це є чотири в степені три. Давайте зробимо ще один приклад і спробуємо тридцять два піднести в степень одна п'ята. Тобто п'ять разів помножити число саме на себе принесе нам тридцять два. І це є два помножене на два – це чотири, чотири на два – це вісім, вісім на два – це шістнадцять, шістнадцять на два – це тридцять два. Тобто п'ять разів двійку помножили саме на себе і отримали тридцять два. А отже, тридцять два в степені одна п'ята – це два.